Так, наступний наш красень H чотири X чотириста сімдесят один K L. Соняшник також високоолеїновий, середньостиглий. Стійкість вісім плюс по вовчку. Клеофілд. Соняшничок також цвіте. Е, в принципі, вони плюс-мінус по собі однакові. Єдине, що можу сказати, на цьому масиві не сильно видно, а в минулому році на технічному посіві е, сімдесят перший був, ну, геть на трошки сантиметрів десять-п'ятнадцять був вищий за шістдесят дев'ятий, але якщо брати по цьому даному полю і цьому році, шикарні, один в один, рівненькі. І, чесно кажучи, хто слідкував, знає, який тут обробіток ґрунту був. Ну, хлопці, я задоволений, чесно, дуже задоволений. Так, також покажу, що міждурядка чистенька, рядочок чистенький. Як ми любимо казати, вовчка не знайдено. Пішли далі. Також вам ще покажу. Я розумію, там з краєчку все, але, ну чесно, ну красень. Просто, просто красень. Листочок здоровий, рослинка здорова. Просто, просто, просто краса. Фу, такий задоволений. Дуже. Ідемо далі. Так, до речі, по краю сімдесят першого ось ще один падалішній соняшник, позаминулорічний, чи який він там. А також, бачите, присутній вовчок. Цей самий рядок, але уже сімдесят перший. Чистюсінький, гарнюсенький. Гарно. Йдемо на, шість... на наш сімдесят другий.